Доброго дня, чарівники і чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така. Почуття загаданої персони, а конкретно одне питання. Чи закоханий він або вона у вас? Чи закоханий загаданий вами персонаж у вас? Буде три варіанти. Сигніфікатори викладу на таро воронів. ПЕРШИЙ варіант. ПЕРШИЙ варіант. Покажіть ту персону, котру загадали одинички. ДРУГИЙ варіант. Покажіть ту персону, яку загадали три, двієчки. ТРЕТІЙ варіант. Покажіть ту персону, яку загадали трієчки. Так, ПЕРШИЙ, ДРУГИЙ, ТРЕТІЙ. Обирайте. Ви можете подумки задати собі питання, чи закохана ця конкретна людина у вас, а потім подивитися на карти і обрати свій варіант, слухаючи свою інтуїцію. Ну, я думаю, вже було багато часу, щоб ви обрали. Ми починаємо з одиничок. Одинички, я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така. Чи закохана загадана вами людина у вас? Дивимося її сигніфікатор. Хто вона, хто він? Угу. Лицар келихів. Ця людина, вона, як би так сказати, вона має певні а, подвійні думки, певну маску носить перед вами. Ця людина має до вас романтичний інтерес. Ми зараз подивимося, чи дійсно він або вона закохана в вас. Але ця людина, вона, вона не щира. Вона не щира, вона прикриває лише Одним словом, робить так, такі вчинки, її поведінка така, щоб комусь сподобатись, я думаю, в першу чергу вам. Інколи ця людина може казати те, що ви хочете почути, а не те, що вона справді хоче сказати. Хитра дуже. Що це за людина? Він може бути вже давно сам, загаданий вами персонаж, може бути вже давно сам, і йому вже остогидло його самотність, тому він хоче е, всяческими способами, засобами е, припинити своє холостяцьке життя самотнє і стати з кимось у пару. Він міг вам розказувати, що в нього вже давно нікого не було. Угу. Любить прибухнути. Вибачте мене, дівчата, за таке слово некрасиве. Тут вже три келихові карти на нього випали. Я не знаю, завидним женихом його не назвеш, тому що в нього немає такого обезпечення, як він би того хотів, і як ви би самі того хотіли. Мабуть, у нього мінімальна зарплатня, або, як мінімум, не така, яку би він жадав. До речі, він себе далеко-далеко завидним женихом не вважає, тому що є певні причини на це. І він собі не впевнений. Він міг дуже пізно стати з кимось в стосунки, коли був підлітком, наприклад, там, навіть не підлітком, а в більш зрілому віці, двадцять чимось, а до цього в нього могло нікого не бути, тому що він вів себе по-дивному і його ніхто не хотів. <coughs> Ну, дівчата, мені йде таке, що він якийсь лузер. Якщо у вас ви загадали свого улюбленого ботаніка, то, вибачте, дівчата, він ботанідзе ще той. Якщо ви розумієте, що ви загадали альфа-самця, і він там як Хал Дрого із Всесвіту Гра престолів, то це точно не ваш варіант. Тут реально дівчата, от ті, кому резонує, загадали ботанідзе. От серйозно, тут мені більше нема ніяких слів сказати. Така сигніфікація була. Добре, дівчата, хто свого любого ботаніка впізнав, давайте дивитись далі. Хто розуміє, що це зовсім не її варіант, обирайте другий або третій варіанти цього відео. Ой, вибачте, камеру хитнула. Так. Ну що, дивимось, чи кохає він вас? Чи кохає загаданий ботанік? Одиничку. Угу. Угу. Зрозуміло. Чи кохає він її? Давайте додамо карт. Чи кохає він її? Туз келихів. Туз мечів, так. Туз мечів. Дев'ять мечів. Ви знаєте, мені йде таке, що він вас не кохає, а просто вами захоплюється, ви йому подобаєтесь, є симпатія, є статевий потяг, є інтрига, є бажання бути з вами в парі, але великого кохання я тут не бачу, дівчата. Він може вам розказувати, лити вуха, як він вас сильно любить і так далі, але це не так. Ви для нього шанс на нормальні стосунки, шанс, можливо, на перші його стосунки, або шанс, наприклад, щоб вийти з депресії і відчути себе живим. Але, але він все-таки вас не кохає. Я тут кохання не бачу геть зовсім. Просто бажання самоствердитися за ваш рахунок, щоб ви там прийшли, всі його проблеми порішали.
Попереджений, значить, озброєний, дівчата. Мені здається, що потрібно від нього тікати, але давайте подивимося такі поради на Санта Муерте. Що робити одинички з згаданим персонажем, саме тим, кому це зрезонувало? Ну, йти від нього. Ви собі краще знайдете, ви виходите старшими арканами, а він виходить молодшими. Ви більш статусна, ніж він, ви собі можете знайти набагато-набагато краще. Не витрачайте свою енергію на нього, він реально вас не заслуговує. На жаль, тут вийшов такий розклад. Але тут є і хороша сторона в цьому розкладі, це те, що ви зрозумієте, принаймні деякі з вас, і не будете витрачати свій час на оце от, на рицаря келихів, бідного родственника, нещасного ботаніка. Якось так. Добре, дівчата, я вам дякую, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Ми з вами не прощаємось, я кажу вам до побачення, до нової зустрічі. Бувайте! І так, двічки, я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. <clears throat> Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, чи закоханий вас е, загаданий персонаж? Дивимося його сигніфікацію. Хто він? Десять жезлів. Трудяшка. Трудяшка, він трудяшка. Він прям як папа Карло працює. Хто він? Угу. Хто він? Ну, він той, хто похит... по... вкрав ваше серце. Він той, хто вкрав ваше серце, ви в нього закохані. А він в неї закоханий? Ну, в нього далеко йдущі плани на вас. Він закоханий. Він хоче з вами серйозних стосунків. А закоханий чи він? Ну, в принципі, так.
Він вас хоче захищати. Ви знаєте, якось зцепились своїми незакритими гештальтами, ви і він. І е, тут є таке, що він просто хоче вас рятувати. Я не знаю, чому у нього таке сильне бажання. Можливо, у нього е, були такі моменти, коли він хотів, щоб його хтось врятував, а ніхто не врятував. І тому він хоче вам допомогти з чимось. Тут якісь такі моменти можуть бути. Ну, він реально хоче там за вас заступатися, він там уявляє під якусь певну музику, як він там вас відбиває від хуліганів, рятує від е, когось такого негативного, хто там його, від дракона, наприклад, він вас рятує. Щось таке. То ця людина дуже багато фантазує про вас. В принципі, так, можна сказати, що він закоханий, просто ця любов, вона йде по пентаклям, а не по келихам. Вона більш така спокійна у нього любов. Чи закоханий він? Хоче вам написати, подзвонити. Так, тут однозначно закоханий, я не буду далі дивитися, у вас все буде добре з ним. Двієчки, я вам дякую. Бажаю мирного неба, всього найкращого. І так, третій варіант. Я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така. Чи кохає вас загадана персона? Чи кохає вас загаданий чоловік або жінка? Дивимось, його сигніфікатор або її. Хто він, хто вона? Жриця. І знову третій варіант про магію. Називається «Здрасте, приїхали». Хто він? Не дай Бог випаде ще одна жриця. Хто він? А, той, хто часто буває в роз'їздах. Той, хто часто буває в командировках, у відрядженнях. Він магічить на вас.
Так, дівчата, давайте серйозно. Це спільний розклад. І програється інформація, яку я далі буду говорити, лише у деяких, не у всіх. Тому а, включаємо логіку і е, розуміємо, чи дійсно вона вам резонує, чи ні. Якщо ви відчуваєте, що це не про вас, не потрібно собі щось надумувати стосовно того, що там якась магія є. Тут не у всіх програється, тому що дійсно це спільний розклад. А тепер давайте до суті. Була невеличка ремарка. І так, випала жриця першою. Він має дійсно здібності. Особливо, якщо жриця випадає в, в такій колоді, як ця. Далі я питаю, хто він? І виходить, що він як е, м, робить певну роботу і, вибачте мене за таке слово, прийшло з потоку, башляє силам певним, яким він служить, за те, щоб вони йому дали вас. Проводить певні ритуали з откупами, можливо, з закупами, неважливо. А що він від неї хоче? А, щоб ви втратили голову від нього. Угу. Дійсно, магічить. Або свічки палить, або там щось пов'язане з вогнем, можливо, щось спалює під час ритуалу або після ритуалу. Тут вогонь дуже сильно має, стихія вогню дуже сильно має вплив на його ритуали і його ритуалах. Що він від неї хоче? Ну, хоче, щоб ви стали йому до пари. Зашибі, ще один маг. А, давайте глянемо, чи дійсно він її кохає? Ну, ви його зіронька. Але він дуже небезпечний. Давайте запитаю ще раз, чи дійсно він її кохає? Він хоче вас до себе прив'язати будь-якими засобами, будь-якими способами. І ця людина, вона небезпечна. Реально небезпечна, дівчата. Бо вона може наслати на вас стан мороку. Принаймні хоче, щоб ви відчували те, що йому потрібно, думали те, що йому потрібно і так далі. Але ще раз кажу, будьте ем, скептичні в цьому плані, тому що це зрезонує не усім. Ну добре, а для тих, у кого магії немає, чи любить він її?
На колишнього дивитесь? Ну він реально як хоче вас повернути, для тих, у кого магії не було. А для тих, у кого магія є, він ще міг ще зробити ритуали з краплями крові. Своєї, звісно, власної. Три крапельки крові. Ну, знаєте, я в ритуалах не дуже розбираюся, мені важко сказати, що конкретно то був за ритуал, але він якийсь як одержимий вами виходить. І не треба казати, що значить любить, ні, він просто пришелепкуватий маг, який зациклився на вас, тому що в нього були якісь певні незакриті гештальти, і він просто зцепився з вами отак от цими незакритими гештальтами, отак зцепився і а, не хоче вас відпускати. Ну, звісно, як могло бути без магії, да? Скажіть, дівчата, що він од неї хоче? <laughs> Угу. Завоювати вас, отримати вас собі. Це із тих потеряних чоловіків, які а, чомусь цикляться на одній конкретній жінці і хочуть, щоб вона там стала їхньою дружиною, не тому, що там велике кохання або сильне бажання сім'ї, а тому, що він думає, що якщо він пов'яжеться з вами узами у РАЦСі або у церкві, то ви від нього потім нікуди не дінетесь. Це певний момент такого власного чоловіка, собственника. Ще він може бути дуже ревнивим, тому будьте обережні. Давайте пораду глянемо для вас. А яка все-таки порада? А яка все-таки порада для трієчок? Яка все-таки порада для трієчок в даній ситуації, тим, кому зрезонувало? Старший аркан суд, закохані, Диявол. Ну, тут темні сили явно приклали руку для вашого, ледь не сказала ритуалу, для вашого варіанту, можливо, для ритуалу також, тому будьте обережні. А, яку пораду? Важко сказати, якщо чесно. Тут просто карти показують, що була задіяна чорна магія. Угу. А, давайте зараз ще раз глянемо. Вже на оці, на таро воронів. А, яку пораду хочуть дати карти трієчкам? Пораду для трієчок. Сонце. Тут реально дуже у вас важкий варіант, тому що я не можу вам дати пораду, мабуть, тому що ця людина зробила дуже сильний ритуал, що просто не пробитися. Дуже він мощний, можливо, маг, або до дуже мощного мага е, е, обратився, звернувся за порадою або за тим, щоб цей практик зробив йому певний ритуал на вас, тому дуже важко це зробити. Порада чомусь така виходить нелогічна, наче як вийти з ним гніздо, бо ставайте з ним у пару. Ну це нелогічна порада, тому що ну як можна? Він не хоче з вами бути як дві особистості в парі рівні. Він хоче бути, щоб ви були його ледь не рабинею. Ну як можна з таким вийти гніздо? Логіка мені підказує, що дійсно була така робота зроблена, щоб навіть якщо ви дивилися його на картах, то все одно вам карти показували те, що він, він хоче, щоб ви побачили і почули. Не знаю. Єдине, що я вам можу порадити, це те, щоб ви звернулися до таролога, астролога або ще когось, до ваших знайомих, можливо, у вас реально там є серед подружок якийсь таролог, астролог, можете звернутися до мене, як я можу себе не прорекламувати. Хоча це, в принципі, не важливо, до кого ви звернетеся за допомогою таролога або астролога, або практика, там, мага, щось таке. Просто обирайте його або її інтуїтивно. От вам подобається його або її стиль, вам подобається, ну, стиль маю на увазі подачі інформації. Вам подобається, наприклад, картинка, там, яка стоїть у нього або у неї на заставці, і вам, ви от там прочитали, наприклад, магиня Світозара, стільки-то років практики, стільки-то щасливих клієнтів і так далі, ля-ля-ля. Якщо вам така, такий опис їх подобався, от того персонажа, котрого ви будете обирати, то звертайтеся до цих людей. Чисто інтуїтивно обирайте. Тому що вам реально потрібна допомога, і я розумію, що це якийсь дуже жорсткий розклад, тому що карти говорять те, що він би хотів, щоб ви почули. Тут реально магія задіяна, я це відчуваю. Тут потрібен дуже сильний практик. Я так вам сразу не можу сказати, що робити, тому що в ритуалах я тільки починаю, ну, відносно тільки, а второе я вже давно, і це мене от реально, мені це не подобається, що карти говорять те, що він хотів би, щоб ви почули. Ну і ще один раз гляну, і потім завершиться відео. Порада для трієчки. Звернутися до церкви. Ну, тут важко мені дати вам пораду, якщо чесно. Це у мене крайне рідко буває. Це, мабуть, один із... Це, мабуть, другий чи третій випадок, коли я бачу, що я не можу побачити пораду на картах. Вони її просто не дають. У мене, мабуть, до цього один раз таке було, або два, максимум три рази. Це третій. Тут дуже складний варіант, тут реально магія, магія, магія. Для тих, кому зрезонувало, дівчата, будьте дуже обережні і Якщо у вас є в вашій картині світу звернутися до церкви, там, поговорити зі священником, що ви там відчуваєте якусь певне наваждення стосовно якогось чоловіка, або якщо чоловік дивиться стосовно якоїсь жінки, поговоріть з ним. Якщо в вашій картині світу є таке, що потрібно звернутися до когось з практиків, магів і так далі, робіть це. Вам реально потрібна допомога від іншої людини, яка вже давно ем, або в темі, або як мінімум практикує це все. Це може бути або священник, або дійсно якась людина, яка е, володіє певними магічними здібностями. Тут отак. Я билась, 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 хотіла вам дістати пораду, а пораду не дають. Дійсно, магічний варіант вийшов. Ну добре, дівчата, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Будьте обережні. До побачення, до нових зустрічей, бувайте!